Всім привіт! З вами Iryna, і тема нашого сьогоднішнього заняття
Prepositions of place.
Прийменники місця. Давайте їх розглянемо. І перший прийменник у нас це next to або beside. Обидва вони перекладаються як поруч і є синонімами. Приклад. The alien is next to the dragon. The alien is beside the dragon. Прибулець знаходиться біля дракону або поруч з драконом. Не плутайте слово beside та besides, тому що beside – це поруч, besides – це окрім, окрім чогось або когось. Другий прийменник between – між, поміж. The alien is between the dragons. Прибулець знаходиться між драконами. Opposite – навпроти. The alien is opposite the dragon. Прибулець знаходиться навпроти дракона. In front of, behind. Попереду, позаду. The alien is in front of the dragon. The dragon is behind the alien. Прибулець знаходиться попереду дракона. Дракон знаходиться позаду прибульця. Above, over. Обидва ці прийменники перекладаються як над і є синонімами. The dragon is above the alien. The dragon is over the alien. Дракон знаходиться над прибульцем. Under – під. The alien is under the dragon. Прибулець знаходиться під драконом. Давайте розглянемо ще декілька прикладів з цими прийменниками. We had a picnic next to the river. We had a picnic beside the river. Ми мали пікнік біля річки. Come and sit next to me. Come and sit beside me. Приходь та сідай поруч зі мною, біля мене. Between – між. I live in a small town between Liverpool and Manchester. Я живу у маленькому містечку між Ліверпулем та Манчестером. She is sleeping between her mom and dad. Вона спить між своєю мамою та татом. In front of – попереду. John sits in front of me in class. Джон сидить переді мною у класі. You are always in front of the mirror. Ти завжди перед дзеркалом. Когось, мабуть, це дратує. Behind – позаду. She is hiding behind the curtains. Вона ховається за шторами. We hang our coats behind the door. Ми повішали свої пальто за дверима.
Opposite – навпроти. I live opposite the supermarket. Пояснення у дужках: on the other side of the road. Я живу навпроти супермаркету, що означає на іншій стороні дороги. I am sitting opposite him. Facing him. Я сиджу навпроти нього, тобто обличчям до нього. Facing him – це обличчям до нього. Under – під. The cat is hiding under the bed. Кіт ховається під ліжком. Why are your shoes under the table? Чому твої туфлі під столом? I'm wearing a white shirt under the jersey. На мені одягнена біла сорочка під пуловером. Above, під.
Over.
Above та over означають at or to a higher position. Above та over означають на позиції вище або до позиції вище. Over вживається частіше. She lives in an apartment above the grocery store, over the grocery store. Вона живе у квартирі над продуктовим магазином. There is a shelf above the sink. There is a shelf over the sink. Над раковиною є полиця. До речі, store – це у нас Америка, shop – Британія. Переходимо до виконання вправи. Бачимо малюночки. Look at the pictures and choose the correct prepositions of place. Подивіться на малюночки і оберіть правильні прийменники місця. Починаємо. There is a cat the table. По відношенню до столу, як у нас знаходиться котик. А котик у нас під столом. Під буде under. Котик знаходиться під столом. The woman is sleeping the books. Жінка спить якось по відношенню до книжок. Вона спить позаду. Це behind. There are some clouds the building. Хмари знаходяться над будівлею. Над буде above. Jane, точніше, Janet is sitting Tom. Джейн сидить по відношенню до Тома. Ось вона. Джейн, вона сидить поруч з ним. До речі, якось дивилася уроки носія мови американця, і він пояснював, що якщо ми повертаємо голову на 90 градусів, і у такому положенні хтось або щось від нас знаходиться, то це вживається з прийменником next to. Оця позиція поруч з передається за допомогою next to. Ось і вони сидять, повернули голови на 90 градусів, і це у них next to. Ну, синонім beside.
Де воно в нас? Next to, next to, next to. Є. There is a cat, the dogs. Є кіт по відношенню до собак. Ось він. Ну, також, якщо повернути голову на 90 градусів, ось знаходиться котик по відношенню до собаки. Це буде або beside, або next to. Що у нас є? У нас є beside. Далі, шосте. Janet is sitting Tom. Джейн сидить по відношенню до Тома. До Тому вона сидить face to face, обличчям до обличчя. Це значить opposite, навпроти. Janet is sitting a blonde woman. Джейн сидить по відношенню до білявки. Вона сидить попереду. Попереду – це in front of. Linda is sitting Jack and Harry. Лінда сидить по відношенню до Джека і Харрі. Вона посередині. Це between. The ball is the net. М'ячик знаходиться по відношенню до сітки. М'ячик, він над сіткою. Над – це over або above. У нас є over. The dog is standing the cat. Собака стоїть по відношенню до кота. Знову ж таки, face to face – це навпроти. Opposite. Є. Перевіряємо. 10 з 10, 100% все вірно. Ваша вправа для самостійного виконання – це вправа під номером 2. У вас також є малюночки, речення і 5 варіантів відповідей. Ви обираєте той, який вважаєте вірним. Третю вправу давайте глянемо, це також вам буде для самостійного виконання. Тут у вас також дані у переліку прийменники місця, дані речення і номера біля речень, що вони означають. Давайте поглянемо. Diego is standing Laura. Дієго стоїть по відношенню до Лори. Значить, Лора це в нас буде 2. А Дієго? Є у нас десь щось Дієго? Дієго у нас під номером 1. Тому оце Дієго, а оце Лора. І вони стоять face to face. Тому тут потрібно буде писати opposite. Ось. І ось так ви перевіряєте кожну людину і підбираєте відповідний прийменник. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо такі слова, як much, many, few, little, a lot of, a little, a few. До побачення, до наступної зустрічі!